Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас восьма серія нашого ігрового блогу на мапі Горбані. Це у нас Київщина, ну і так чи інакше у нас е, нові виклики. Нові виклики для сучасного фермера українського. Ви пам'ятаєте, в попередній серії ми то посівною займалися, то розбиралися з продажами нашої продукції, а цього разу ми нарешті візьмемося за жнивування. Ви пам'ятаєте, у нас була посіяна одна культура – це жито, а от на нашій найбільшій діляночці є велетенський просто наділ із ріпака. В Україні цей ріпак сіять, ну, багато де, розумієте, багато де сіять. І я все ж вирішив, що та чому б не посіяти, вигідна культура, <laughs> надіюся, з ріпака я теж зароблю багатенько. Так, ну що ж, друзі, ми розглянули наші наділи і потім будемо розпочинати жнива. Так, ну що ж, друзяки, також я придбав мазик. Мої знайомі сказали, що їм більше не потрібен мазик. Вони купили щось більш новіше для своїх фермерських господарств. Як добре, що є друзі, які можуть мені допомогти, навіть продати свою стару техніку. Дивіться, як мазик заводиться, працює в хорошому стані. Дуже класно. Нарешті у нас є власна вантажівка, нарешті у нас є маса. Я, до речі, за нього віддав, та небагато. Десь вісім тисяч євро – це невеликі просто кошти, друзі. Також я нагадую, що якщо ви хотіли б продовження цього нумограйчику, то не забудьте про вашу активність, про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні серії. Ну що ж, мазик я вам показав, а тепер нумо до жнивування. Так, пересів я тим часом у Славутич і почнемо. А давайте ми почнемо із ріпака. Так, обережно тільки, щоб не зачепити, не зачепити наш Даєво. Він так бідний, нещасний. Часто колеса спускають, а тут візьмеш і протараниш. <laughs> Протараниш задні борти, а потім як його ремонтувати. Чесно, я без поняття, що з ним мені робити. Так, а моя жниварочка десь біля дороги. Я гадаю, що я можу поїхати до цієї дороги, взяти цю жниварочку, а потім поїхати назад до ріпака.
Так, давайте зараз його причепимо. Ну і я ще займався посівною, посівною соняхів. І, можливо, у наступній серії, ну, по ідеї, ми могли б зібрати і соняхи. Ну, побачимо, побачимо, як у нас карта ляже, як ми зможемо зібрати той врожай. Ну що ж, друзі, повертаємо от сюди і спускаємося до самісінького низу. А тим часом я приготувався, налаштував комбайн, навіть підігнав наш мазик. Я, чесно, не знаю, скільки ми зможемо отримати врожаю з цього земельного наділу. Чесно, я без поняття. Але надіюся, що ми зможемо дізнатися, скільки ми отримали всього літрів. Ну так, потім переводимо це все в тонни і потім дізнаємося. Ну, від літри й тонни не сильно відрізняється, хіба що на сто п'ятдесят там кілограм. Тому думаю, що якось так. Ну що ж, друзі, давайте <laughs> починати жнивувати. Я вже вам розповідав про те, що я придбав цей Славутич нещодавно, буквально він вже працює у мене третій сезон. Перший сезон, другий сезон він вже відпрацював, ви це вже бачили на каналі, а цього разу вже третій сезон. Ну, перший сезон я не показував, бо тому що я ще YouTube канал в ті часи не створював. Думав ще, ну, думаю, ще час не настав <laughs> мій зірковий, тому думаю, що, ну, поки що, поки що пригальмуємо створення каналу. А тут, бачите, другий сезон. І купив одного МТЗюка Кия, другого МТЗюка. Чудово, просто маємо таке от фермерство. Так, обходимо, звичайно, що по периметру. Я розумію, що це, в свою чергу, ну, цікавіше, одначе. Але гадаю, що... Та давайте зберемо цей врожай, <laughs> зберемо його, потім дізнаємося кількість. До речі, я дуже багато разів кажу до речі, але це, до речі, буде важливим. Я домовився з іншими, ви більшими фермерами, аби у них орендувати сушарки. Так, я не хочу платити велетенські просто кошти за купівлю цього всього, для того, щоб це все створити, збудувати, це дуже дорого. Тому я вирішив це все орендувати. До прикладу, я привожу, привожу, до прикладу, ріпак, вони його висушують, вони його чистять, і я плачу за це. Я плачу за саму роботу. Тобто мені не потрібно купувати велетенське підприємство, воно дуже дороге насправді, і устаткування, і також платити за комунальні послуги. А як ви розумієте, підприємства сплачують набагато більший податок.
Набагато більшу комуналку вони сплачують, це вам не побутові споживачі. Е, тому все ж вирішив, що буду орендувати це все. Це все ж набагато вигідніше, чим ми могли б купити це все. Ну так, велетенські просто фермерські господарства точно собі це дозволять. Ну, я вже мовчу там про Нібулон, про Укрферму чи Укрфармінг, що там ще, які там є. Українські агропромислові індустрії, ну багато насправді агрохолдингів, Кернел. Ну нам до них ще як до неба рачки. Ми тут маємо ледве-ледве два гектари, а вони мають сотні, якщо не мільйон гектар. Ну так, дуже багато. Ну, нам до такого рівня, знаєте, ще дуже та дуже далеко. Але я впевнений, що ну, ми не доберемося до цього <laughs> рівня, це треба на цій всій мапі Горбані усі просто земельні наділи, і треба ще таких, можливо, сотню. І тоді ми будемо прирівнюватися до рівня якогось там Кернела, Kernel Group, чи Kernel Trade, якось називається ця компанія. Я <laughs> у деталі не заходив, але гадаю, що ми з вами зараз побачимо, скільки ми змогли зібрати ріпаку. Бачу, небагато, навіть повний бункер не вийшов. Ну, ще з чимось, ну, хай буде шість тонн. Знаєте, непогано. Зазвичай врожайність набагато менша. Але і ціна на ріпак, ну, така собі. Знаєте, хоча бувають роки, коли ціна доволі вигідна. Бувають і врожайності кращі. Але на <laughs> таких полях врожайність, ну, самі розумієте, хоч і чорноземи, але, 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 ну, не такі вони вже й надто родючі у нас. Я, до речі, чув, що більш родючішими вважається саме цей во, каштанові ґрунти. На них і дині виростуть, і кавунчики, і загалом інші культури, там просто більше гумусу. Тому ті ґрунти більш родючіші, ніж ці. Але їх треба зрошувати. Все ж на Миколаївщині, там, ну, на півдні Миколаївщини, Херсонщини, хоч там є і каштанові, але все рівно вони потребують зрошення. Вони дуже сухі. Дуже сухі. Ну, особливо через те, що клімат <laughs> відповідний. Так, друзі, ну що ж, ми з вами починаємо. Починаємо збирати жито. Я сумнівався, що мені тут сіяти, але в майбутньому я тут планую все теплицями <laughs> заставити, ну і залишити діляночку для паркування нашої техніки. Бо у нас є мазик, у нас є комбайн, і я думаю, що ми могли б їх тут зберегти, ну, на цій діляночці, бо купувати, купувати бази якісь, будувати з нуля, ну це теж дуже дорого. Знову я кажу про гроші. Гроші, гроші, так, це дуже головне для фермера, тому що чим більше в тебе капітал, тим більше ти можеш вкласти це все.
А щодо цих компаній агропромислових, аграрна компанія Кернел, до прикладу, вони ж спеціалізуються на олійних культурах, на соняшнику. Вони ж мають безліч олій, олійнів. Е, також Епіцентр, ви чули про Епіцентр? Теж воно належить, ця компанія, одному з цих от аграрних гігантів України. Не знали? Ну, будете тепер знати. От бачите, фермери ось такі вкладають. У них є кошти, вони вкладають. Ну, в поля не вкладеш багато, звичайно, що коли ти вже маєш якусь там базу, маєш потрібну техніку, звичайно, ти вкладаєш у щось інше. До прикладу, це розробка. Розробка, нові інститути, теж можна створювати щось, виводити нові культури. Можна, можна таке вкладати, а можна просто в якийсь інший бізнес. Наприклад, ти виростив пшеницю і ти з неї зробив борошно, а потім хліб. Ну так, в грі це розуміється, воно так. В реальному житті теж дещо схоже, але ну як такий звичайний фермер, у якого всього майже два гектари, зможе мати велетенське просто підприємство? Це просто нонсенс, це велетенські просто кошти. В грі воно теж дещо наближено до реальності, особливо збір врожаю на полях, врожайність тут майже як в реальному житті, і також ціни на ці культури теж як в реальному житті. Недорогі, звичайно, що недорогі. Ну, але ми граємо з євро, ну так, Україна — це європейська держава, Європейський Союз, ми Європа. Ну, це не Росія та Білорусь, які вважаються саме азійськими країнами. Ну, ми, ми Україна, ми Європа, <laughs> ми в Європі, так чи інакше. Хоча з гривнями, знаєте, було трішки цікавіше грати. Було б трішки цікавіше, але не знаю. <laughs> Я вже грав колись з гривнями. Думаю, якось євро більш краще виглядає, стабільніше. Бо гривня постійно скаче. Постійно. Ця девальвація, ой, ну, на цій біржі знецінюється гривня на світовому ринку, ну, його. Отак євро маємо. Можна навіть євро щось вкласти, <laughs> до прикладу. До прикладу. Ну так відкладаєш у євро. Та, звичайно, рухомість, знаєте, продають в доларах. Навіть не в євро, а в доларах. Бо долар, по ідеї, більш стабільніша валюта, хоча там теж є свої причини. Чому я це розповідаю? Бо я багато знаю <laughs> про це. Але щоб відео було не надто нав'язливим, не надто про валюту, то будемо говорити про мазика. Я ж нагадував, що я купив у знайомого цей мазик, і розуміється, що він купив собі щось сучасне. Купив новенький зерновіз. Він купив собі, здається, Вольво.
Із кіль-, із кількома причепами. А це круто, знаєте? Це дуже кльово. Ну, нам до такого ще далеко, але мені й мазика достатньо з такими наділами. Ну і не дорого він коштував. Якщо я купував би КрАЗ, то треба було б більше заплатити. Але ці поля, це все, чопилки, горбані, це просто, не знаю, я отримую насолоду від цієї мапи. Не знаю, як ви, але я отримую з цього насолоду. Я просто кайфую від цієї мапи. Ну, я гадаю, що ви також грали колись на горбанях. От, знаєте, цікава така мапа. Так, друзяки, ну я, ну що я зробив? Я домовився, я домовився про оренду, ну, тимчасову, по ідеї, але я також тут можу і зберігати свої культури. Ну так, я домовився про оренду сушарки і також очисника. До речі, сушарка, а там у нас очисник. І мені потім треба до цієї споруди привезти наше збіжжя, воно очиститься, і ми потім зможемо... Ну, знаєте, у чому різниця між звичайним неочистеним зерном, непросушеним, і між справді якісним? Це двісті євро. двісті євро. Ніби це великі кошти, але в масштабах самої ферми, ну це копійки. Копійки без, безжальні копійки. До речі, також я можу користуватися цим елеватором. Ну, я домовився з іншими фермерами, це мої старі знайомі, тому ми про все домовилися. Знайомі знайомим допомагають. <laughs> Це називається м- надніпрянська солідарність. Е, по-горбанівськи чи по-яготинськи. Так, ну що ж, друзі, ну тут у нас є ріпачок і також жито. Я це все просушив, а далі нам лишається м, лише взяти та його відвести до нашого очисника. Ну, аби прибрати пил, аби прибрати інші залишки, які, ну, не потрібні просто. Бо коли його будуть на підприємстві переробляти, ну це зайве, звичайно, ще, тому що продукція буде неякісною. Тому його треба провіювати. Так, ну що ж, друзі, давайте висипаємо, висипаємо ріпачок. Зараз ми його завеземо. До речі, з ріпака олію роблять. Навіть для хімічної промисловості чув, що барвники виробляють. Але олія як така, ну, не рекомендується до вживання, як і, наприклад, соняшникова. Соняшникова. Але американці соняшникову олію обожнюють просто. Хоча в США, ну, не, не, невеликі площі соняшника. Це в Канаді великі, а в США, ну, такі собі невеличкі. В порівнянні з Україною, яка то не кукурудзу на полях посіє, то ріпачок, <laughs> і так само сою. Так, ну що ж, друзі, давайте з вами висипаємо, ну а потім я це все зможу почистити. І водночас, якщо я це все почищу, я зможу заробити більше.
А якщо я зароблю більше, це означатиме, що все вдалося. <laughs> Наш план спрацював з заробітку, з легкого заробітку, по ідеї, хоча я все одно сплачую за цю послугу, за використання сушарки і також очисника. Це вигідніше, чим, до прикладу, купувати. Тому на початку самого відео ви могли бачити маленьке число на нашому рахунку. Зараз у мене реальне число, яке в мене мало б бути. Ось так. Ну так, трішки я попрацював, і мозок у мене дещо не працював належним чином, але, надіюся, це, ну, не суттєво вплине на самий ігровий процес, тому що ми відіграємо ігровий блог. Це не <laughs> щось там ігрове суто, що ми там заробили, купили і працюємо. Так, друзі, ну що ж, давайте будемо очищувати від різного сміття, від різних залишків. О, до речі, ми навіть отримуємо щось, та й дивіться, від очищення ми отримаємо для риб. До речі, ми можемо навіть купити ставочок. Я все ж задумався, а можливо мені ставок купити? Я можу все одно закуповувати це все в більших фермерів. Ну, все одно залишки їм не потрібні, а от ставок купити в мене кошти є. Я б не проти купити ставок, це вигідно, тому що риба дорога, а ще плюс, якщо її розкоптити, <laughs> розкоптити, хто то сказано, якщо її почати коптити, а коптильня у нас є поруч біля ставка, то, звичайно, це ще збільшить нашу додану вартість. А це, я вам скажу, дуже вигідно. От ставок, полуниця і ще щось там, це дуже вигідна діяльність. Це вам не продавати ріпачок. Не продавати ріпачок. Так, ну що ж, давайте тепер вивантажимо ці залишки, тому що я усе зміг очистити за цей час, і я зможу, зможу тепер відвести до нашого рибного господарства. Хоча рибних господарств в Україні, по ідеї, немає, то розплідники, риборозплідники, а у нас ставочок. Запустили мальків і будемо працювати біля нашої річечки. До речі, Полтавщина, Київщина та Черкащина відомі саме виловом риби. Тому що Каховське водосховище є, багато ставків теж є, ну і річка теж <laughs> протікає, наш Супій теж протікає. Так, друзі, ну що ж, я зайнявся всіма паперами і зміг купити це підприємство. Нарешті ми маємо власний ставок. Нарешті ми зможемо відгодовувати нашу рибу. Дивіться, навіть човник старенький є, але місце просто чарівне. Так, і щодо, щодо рибки. До речі, нам потрібне ось це, але я хочу його купувати. Мені все ж вигідніше купувати, чим просто його отримувати, та й воно коштує не так і дорого. Ну а з риби ми отримуємо ще та ще більше. А до речі, щоб збільшувати відсотки того, що ми можемо отримати більшу рибу, ну я гадаю, що це не від кількості риби, а від того, скільки вона буде мати маси. Тобто, чим більше відгодовуєш рибу, тим вона більша.
І, по ідеї, ми будемо його годувати або кукурудзою, або горохом. Кукурудзи і гороху у мене немає. Дивіться, яка цікава деталь. От Горбані дивують справді. Справді хороша мапа. Так, є багато недоліків, але оця от особливість на мапі, оця от атмосфера, вона перекриває усі недоліки, вона їх просто нівелює. Мені мапа подобається, хоча й вже й награв, ну, багатенько часу насправді. Я просто багато відео не показую, тому що тут багато чого нудного, я просто хочу сам для себе пограти. А вам показую лише найцікавіші моменти. І попрошу вас також поставити ваші вподобайки, аби підтримати вихід наступних серій. Так, ну що ж, друзі, також я хочу придбати коптильню. До речі, для коптильні нам потрібна риба свіжа і також, якщо не помиляюся, тирса. Тирсу я теж буду купувати. По ідеї, ціна купівлі зразу тирси на місці, ну, з доставкою, вона обходиться так само, якби ми їхали б до лісопильні, до іншого села. Здається, до, Бага... до Богданів ми їхали б. І там та ж сама ціна була. Тому я думаю, що вигідніше нам взяти і придбати цю тирсу зразу на місці. Тобто замовити в когось, щоб хтось привіз, тому що це, ну, це невигідно, їздити дуже далеко по тирсу. Так, ну що ж, друзі, купуємо. Воно недороге насправді, але ефект ви відчуєте. Тобто рибу ми маємо, ми її будемо коптити, дивіться, різницю. дев'ять з чимось тисяч і двадцять одна тисяча євро. Це просто колосальні кошти. Уявіть, за сезон ми можемо отримати до двохсот тисяч євро. Це велетенські просто кошти для такого господарства, як в мене. Я можу собі дозволити більші поля, я можу собі дозволити нові комбайни. Ну, не нові, а в БУ стані, звісно, тому що нові комбайни коштують там за півмільйона євро. А у мене таких коштів точно не буде. Але от рибу, рибу можна. <laughs> Можна займатися рибою. Риба — це вигідно, я гадаю. Так, ну що ж, друзі, також, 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 давайте з вами трішки проїдемося нашим Даєво. Ну так, на горизонт глянемо. На горизонт глянемо. Щодо тієї ділянки, що збоку на соняхом, я її орендую лише на один сезон. А ось цю діляночку, до речі, я придбав, але, звісно, вона потребує вапнування. І також ще одна наступна. А тут у нас, до речі, також є, здається, соя. Я думаю, що то горох, але то соя. А трішки далі у нас є ще діляночка, і теж вона потребує вапнування. Я це все об'єднаю разом і зможу потім щось засіяти. Ну це вже, напевно, що буде у наступному сезоні, звичайно що. У наступному сезоні. Так, ну що ж, друзяки, ось така була серія, діляночка не з маленьких, якщо так подивитися. Хоча я хочу орендувати ще більшу.
Я деякі документи опрацьовував і все ж задумався, що можна було б біля корівників придбати діляночку, але поки що я не готовий її орендувати. Можна і придбати, хоча я придбав би, я не проти придбати нову ділянку, нам потрібно розширювати <laughs> свою імперію аграрну. Так, ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися цей відосик. Як бачите, соняхи у нас вже дозрівають, і ми зможемо їх зібрати, гадаю, що у наступній серії так точно. Будемо нарешті займатися збором соняхів. На олію точно не повеземо, тому що олійня то дорого, але надіюся, що зможемо продати за хорошою ціною. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забудьте про вашу активність і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні серії. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!